Не спіши, тип.
Давай, перекрестись точно. Три рази.
Ти кажеш ближче.
Да, ближче до краю.
Во-во-во-во, во-во. Його теж, бачу, затаскало. Тоже трохи цепануло, да, Андрій? Давай, давай той чехол сюди.
Чувствуєте? Блядь!
Мороз бере трохи. Зараз, зараз. А мене тебе швидше попустило. Мене довше попускало. Та ж на дні, та ж да, я ж кажу. Та й нормально.
І що, мороз? Воно щось
А я, воно сразу типа холодно-холодно, а потім аж тепло.
Зараз, ну, як
Ні, коли в воду ниряєш, то типа нормально. Все, коротше, все.